Моє вітання, слухачі Радіо Вежа, а також телевізійного каналу Вежа. В ефірі передача «Європейський вектор». З вами я, Олена Третяк. Дев'ять років минуло з часу підписання Україною угоди про асоціацію. І будемо говорити сьогодні про те, наскільки важливе було це рішення. У нас в студії Микола Гнатюк, професор Національного університету Києво-Могилянська академія, доктор політичних наук і професор програми Jean Monnet. Вітаємо нас в нашій студії.
Дякую за запрошення. Звичайно, приємно.
Вступ України до Європейського Союзу – тривалий і багатоетапний процес. Раніше Україна подала заявку на членство і двадцять третього червня минулого року отримала офіційний статус кандидата і почала втілювати сім блоків реформ, які визначила Європейська комісія. Сім блоків реформ. Що буде далі?
О, складне питання нещодавно, <clears throat> буквально десять днів тому, ми мали таке надзвичайно а, символічне і важливе рішення для нашої країни, що Європейська комісія рекомендувала Україну як а, державу, що має а, відкрити перемовини про вступ. Тобто це надзвичайно важливе рішення в тому плані, що це перехід від, а, від а, гасел чи заяв політичних а, дебатів до практичного втілення. Та? Тому що перемовини а, це процес а, поступового законодавчого наближення до Європейського Союзу, де Європейська комісія а, уже слідкує за тим, наскільки ми близькі до успіху. Да? Це вже не лише наші проблеми, це вже спільне завдання для європейців і для України. Ось, але це лише рекомендація. Це рекомендація, і а, в середині грудня Рада Європейського Союзу, сподіваємося, прийме надзвичайно важливе для України рішення. Ось, і наша держава вже практично зробить реальні кроки на те, щоб а, стати частиною європейської спільноти.
Ну, сподіваємося.
Всі на це сподіваємося.
Я думаю, що всі чули і до всіх тронули слова Урсули фон дер Ляєн, президентки Єврокомісії, про дев'яносто відсотків, не знаю, як правильно сказати, необхідних реформ чи необхідних кроків, які Україна вже виконала. І ви щойно сказали, що в середині грудня будуть переговори, але оцінка буде оприлюднена в березні наступного року, я думаю, в кращому випадку.
Угу. Угу.
Чи означає це, що буде розтягнутий в часі реальний початок переговорів?
Ні, ви знаєте, позиція Європейського Союзу надзвичайно прагматична, яка полягає в тому, щоб прискорити цей процес. Тобто, навпаки, якщо ми подивимось на рішення Європейської комісії, то вона жодних умов не поставила для того, щоб почати перемовини з Україною. Про що йдеться? Йдеться про <clears throat> А, про процес виконання ось цих семи напрямків а, реформ, а, на які звернула увагу комі-, звернула увагу комісія, коли Україна отримала статус кандидата. Ось, і в листопаді Європейська комісія підкреслила, що дев'яносто відсотків цих завдань е, виконано. Та? Мова йде про лише незначну частину того, що має зробити Україна, і в рішенні Європейської комісії зазначається, що Україна виконує політичну частину копенгагенських критеріїв і буде продовжувати це робити. Це надзвичайно важливо. І з того, що вона буде продовжувати робити, залишаються чотири пункти надзвичайно важливі. Це продовження тих реформ, які вже зробила Україна. А, ну, я їх можу окреслити, да, вони тут а, інституційно це посилення спроможності антикорупційних органів, тобто ми маємо створити таку систему, яка буде sustain, ну, яка буде підтримувати сама себе, тобто вона буде незалежна від політичного впливу, да, НАЗК, а також питання їхніх повноважень.
Окресліть, будь ласка.
Та, це одна частина. Друга частина – це питання політичного представництва. Та? Тобто, щоб а, так званий закон про, про лобіювання, це частина а, протидії а, олігархам, да? Ось це, це, це важливе суспільне питання. І Україна має запровадити кращі європейські практики, тому що, ну, насправді європейської директиви через законодавство в цьому питанні немає, але є практики щодо а, бачення, як це має виглядати. І насправді це надзвичайно корисна суспільна а, мета в цьому полягає, щоб ми всі разом знали, яким чином відбуваються процеси лобіювання в наших е, публічних органах і установах. Та? Тобто це питання суспільного інтересу, я думаю, що Україна докладе до цього максимум зусиль. Ну і питання меншин, тобто це, в принципі, питання, яке <clears throat> визначено в установчих договорах, статті сорок дев'ятій, і на це держави-члени, перш за все, звертають надзвичайну увагу, оскільки рішення в грудні буде прийматися саме державами, тому що Європейська комісія рекомендувала. Тому, знову ж таки, це питання має бути пріоритетним і, ну, потрібно знайти точки дотику із зацікавленими країнами Європейського Союзу, які мають меншини в Україні. Мова йде не про поступки, мова йде про рекомендації впровадження прийнятних практик, але знову ж таки знаємо, що це політичне питання, да, ну, і ціннісне, і політичне водночас. Да, тому для того, щоб приєднатися до Європейського Союзу, започаткувати цей процес, потрібно знайти спільне рішення з тих питань з державами, які зацікавлені.
Ну, я думаю, це підігріває ще проросійський Орбан, який питання меншин, він таки блокує початок переговорів.
Да, ну тут багато складових в цьому питанні, да, дійсно Угорщина має свою позицію, але з іншого боку, якщо ми подивимося на це питання більш глобально, то я думаю, що а, запровадження кращих європейських практик, воно стосується всіх меншин, не лише Угорщини. Тому, а, звичайно, політичний зміст вимагає в тому, щоб протидіяти, протидіяти наш, нашому сусіду, але протидіяти так, щоб він все ж таки підтримав Україну, наскільки це можливо. Да?
Взагалі в силах однієї країни, ми беремо зараз от Угорщину, та, заблокувати, чи є якісь механізми в Євросоюзу якось, не знаю, обійти це?
А, ну, знову ж таки, тут дві частини цього питання. А, Угорщина має всі можливості заблокувати рішення чисто юридично, а, тому що рішення потребує одностайності. Тому така увага до цього питання. З іншого боку, а, ми ж розуміємо, що є певна позиція Європейського Союзу політична щодо цього питання, і це певний тиск на, на Угорщину, уже тиск на Угорщину з тим, щоб вона а, змінила свою позицію. Я думаю, що і зараз в європейських структур не те, що достатньо, ну, але є деякі механізми вплив, впливу на позицію, тому що, ну, те, що обговорюється в публічному, <clears throat> публічній площині, що Угорщина більшою мірою зосереджена на тих фондах, які були заморожені з центральних європейських інституцій, хоча публічно вони, звичайно, це заперечують. Та? Тобто, але, знову ж таки, в інтересах України запровадити зміни, ось, а не шукаючи коротких шляхів до, до впливу на політичну позицію сусіда.
В випадку з Україною, чи може бути такий варіант, як з Північною Македонією? Тобто є рішення принципове про членство, але чи можуть бути під час переговорів якісь викладені умови для України, щоб за той час, поки йдуть перемовини, вона ці умови дотримувалася? Можливо таке?
А, я думаю, що ні, тому що, можливо, все.
Угу.
Але в нашому випадку думаю, що ні.
Угу.
Аналогія з е, Північною Македонією, вона, ну, дещо відрізняється, тому що ми вже розпочинаємо, тобто комісія вже розпочинає, рекомендувала розпочати перемовини. Як ми пам'ятаємо, що Північну Македонію просто були проблеми з тим, щоб розпочати ці перемовини, і тут було а, блокування.
Угу.
Звичайно, що вимоги, вони будуть присутні під час переговорному процесі. двадцять сім держав Європейського Союзу мають свої погляди на це питання. Я думаю, що те чи інше питання неминуче буде виникати. Питання державної політики, да, скоординованості дій, наскільки Україна готова працювати зі своїми партнерами і вирішувати такі гострі політичні питання.
На початку лютого, здається, цього року був опублікований звіт про відповідність українського законодавства до законодавства Є С.
Угу.
Але з початку цього року пройшло достатньо часу. Чи змінилося законодавство? Чи воно прийшло у більшу відповідність до законодавства Є С?
Ну, ось це рішення Європейської комісії з листопада, восьмого листопада, воно також стосується оцінки кроків України, які, які Україна робить. І ось ці дев'яносто відсотків щодо критеріїв якраз стосуються оцінки Європейської комісії. Тобто я думаю, що Європейська комісія позитивно оцінює ці зрушення, які є, але разом з тим Україна має працювати, і знову ж таки Європейська комісія на цьому наголошує, та, і напрямки визначені. Тобто Європейська комісія щорічно готує подібні звіти як орієнтири на те, на що варто звертати увагу. Ось цей початок перемовин, він ще більше загострить увагу Європейської комісії. Більше того, він залучить Європейську комісію а, до а, наших змін, тому що ці зміни мають відповідати законодавству Європейського Союзу. Тобто ми отримаємо аналітичну підтримку, ми отримаємо, сподіваюсь, іншу підтримку, да, на те, щоб впроваджувати ці зміни.
Давайте прояснимо питання до європейських інституцій. Європейська комісія, Європейська Рада, Європейський Союз. Наскільки це одне і не одне?
Ой, ви знаєте, Європейський Союз має надзвичайно цікаву структуру, аналогом якої немає ніде. Да? Це продукт інтеграції, який постав впродовж не одного десятиліття. Да? А природа європейської інтеграції – це співпраця між національними державами. І насправді ми маємо декілька таких а, напрямків, навколо яких будується політична система Європейського Союзу. Да? Держави-члени представлені в Раді. А ось буде рішення про надання, про початок перемовин з Україною, держави-члени приймають одностайно це рішення. Так? Європейська комісія відповідальна за діяльність спільного ринку. Це ніби такий а, наглядач за тим, технічний наглядач, політичний, за тим, що роблять держави, як функціонує цей спільний ринок. І Європейський парламент – це ніби а, такий голос громадян Європейського Союзу. А, і яким чином ця система поєднується? Вона надзвичайно ці...
Якось воно все тримається, так?
да, вона надзвичайно цікава, складна. Ось, але Європейський Союз в політичному плані надзвичайно відрізняється від звиклої нами політичної організації національних держав, навіть федеративних держав. Ось, хоча Європейський Союз намагається запровадити ось ці рівні управління, да, де є наднаціональний рівень, є рівень держав, особлива увага приділяється муніципальному і регіональному, та, щоб створити таку гармонійну систему, яка спроможна діяти в цьому складному світі і відповідати, власне, тим викликам, заради яких і був створений Європейський Союз, та, вирішувати складні, навіть такі континентальні, якщо хочете, проблеми, а не лише от держав-членів як таких.
В Європейській комісії насуваються вибори. Чи якимось чином це може змінити рішення чи сам процес вступу України до Є С?
Ну, звичайно, політичний процес завжди впливає на перебіг, на те, як переговори будуть тривати. Да, європейські, європейські структури йдуть в період, в етап, коли будуть, буде переобиратись Європейський парламент. Сподіваємося, що ці вибори посилять підтримку України, не послаблять її. Ось, ну це, звичайно, сподівання, ми не знаємо, як вибори відбудуться. Але Європейська комісія, ось вона націлена на те, щоб, знову ж таки, якщо ми кажемо про рішення листопаду, восьмого, восьмого листопада, то вона націлена на березень, тобто ще до виборів, щоб просунути Україну далі, та, щоб процес переговорів рухався, ось, щоб були відкриті перемовини. І, ну, наскільки я знаю, заява Європейської комісії йдеться про те, що, можливо, варто навіть змінити весь переговорний процес, технічно змінити переговорний процес, коли процедура, скажімо, така як скринінг, тобто аналіз законодавства був паралельний із переговорними цими етапами, і Європейська комісія готова рухатись в цьому плані. Та? Тобто, наскільки можливо це зробити незалежно від політичних змін, я думаю, що Європейська комісія і європейські інституції звертають на це увагу і роблять.
Як воно взагалі функціонує? Існує така переговорна делегація з України, так, яка ще немає, треба формувати її, так?
Ще немає. Рішення про початок перемовин а, приймає Європейська Рада, і це рішення, сподіваємося, буде всередині грудня.
Угу.
Після цього а, планується прийняття зі сторони Європейського Союзу так званої переговорної рамки. Оце якраз на той етап на березень, де Україна має виконати свої орієнтири, домашні завдання, ті чотири пункти, про які зазначила Європейська комісія. А в свою чергу, якщо рішення буде позитивним, Україна також сформує свою інституційну спроможність і переговорну позицію. Да? Уже є указ відповідний президента, тобто він також символічний, він також восьмого листопада паралельно з Європейською комісією. Да? Тобто я думаю, що наш уряд а, намагається встигати за цими процесами і сформувати відповідний ресурс для того, щоб ці переговори були успішними. Да, потрібна переговорна команда зовні, потрібна а, команда, яка буде координувати цю роботу всередині. Ось, і я думаю, що це буде, ну, такий змістовний, але, ну, не такий швидкий процес, який би нам хотілося. Так?
Наскільки агресія Росії Заважає імплементувати угоду, взагалі заважає руху в Євросоюзу, заважає реформам необхідним?
Ну, це, це проблема загальноєвропейського масштабу. Та? Тобто Європейський Союз намагається підтримати Україну в, в силу своїх можливостей, він робить а, все, що може, і навіть цей крок і прийняття рішення про надання Україні статусу, початок перемовин – це значна підтримка України. Да? Тому, звичайно, що й заважає. Да? Заважає, тому що відволікає ресурс, відволікає можливості, створює непевну ситуацію, ускладнює перемовини. Ось. Але разом з тим, як рішення Європейської комісії свідчить, ми рухаємося в цьому процесі. Сподіваюся, що цей рух буде досить таки інтенсивний.
Давайте поговоримо про те, чи нам потрібно туди йти. Що там доброго в Європейському Союзі?
Гарне питання.
<laughs> Давайте ви, можливо, як представник освітньої спільноти, розкажіть, чим же ж там так добре, що дає це для освіти?
Я, я думаю, що це варто перш за все запитати студентів, тому що вони, ну, якщо ми створимо такий ідеальний образ ідеального європейця в Україні, то він буде складатися із студентів, перш за все, тому що вони отримують надзвичайні, от молодь отримує надзвичайні можливості навчання за кордоном. Європейський Союз, фонди Європейського Союзу підтримують програми мобільності, а це не більше, не менше там семестрові навчання в іншому університет, в університеті, де вони отримують нові знання, контакти, соціалізація. Тобто це процес, який допомагає нам, знову ж таки, інтегруватися. Так? Що, що стосується університетів, звичайно, під, збільшується підтримка і можливість брати участь в різних програмах Європейського Союзу. Тобто ми можемо долучитися до спільних програм. Наприклад, цього року а, Європейська комісія підтримала консорціум із країнами Європейського Союзу нашого університету створення нової магістерської програми. Та? Тобто ми, ми поступово інтегруємося, ну не відразу, але ж отримуємо від цього, ну, вже відчутні переваги від наближення з Європейським Союзом. Ну, інші сфери, тут лише кілька прикладів, інші сфери також. А Європейський Союз, перш за все, це великий ринок. Великий ринок створює великі можливості, звичайно, має небезпеки в собі несе, тому що економіка України потребуватиме структурних зрушень, до цього потрібно бути готовими. Але на загал позитив, звичайно, суттєвий. І, і відчутний, особливо в освітній сфері, особливо молоді.
Ну, рухатися все одно кудись треба, тобто або в Європейський Союз, або ну, у нас такий сусід, що до нього рухатися не хочеться.
Ви професор кафедри Жана Моне. Розкажіть, будь ласка, більш детально про це.
А, знаєте, а, кафедра Жана Моне намагається привернути увагу громадськості на європейський проект як а, проект створення простору миру в Європі. А ми намагаємося зосередити увагу, що інтеграція – це не лише економічні здобутки, а це ще й стабільність. Стабільність сприяє розвитку, політична стабільність, а знову ж таки сприяє розвитку і, що головне, подолання конфліктів. Та? Тому, коли ми звертаємо увагу на це і сприймаємо інтеграцію як механізм вирішення політичних проблем, які неминуче постають, тоді ми сприймаємо по-іншому європейську інтеграцію. Ось кафедра Жана Моне якраз намагається популяризувати чи дати більше знання про цей аспект європейської інтеграції, який інколи забувається, тому що вважається, що Європейський Союз – це економічний проект, та він став, ну, жертвою, як Нобелівський комітет у дванадцятому році, коли нагороджував Європейський Союз премією мира, зазначив, він став певною жертвою власного успіху, тому що ми забули, для чого інтеграція. Інтеграція потрібна для вирішення, перш за все, політичних проблем. І зараз ми а, маємо значні, да, безпекові політичні проблеми. Я думаю, що європейська інтеграція – це одна із опор вирішення, да, а, цих проблем, які і українське суспільство, з якими українське суспільство стикається.
Та, я не дарма запитала, чого ж там такого доброго в Євросоюзі, бо е, оця думка про те, що євроінтеграція – це не манна небесна, а це навпаки, це радше шанс більше працювати, більш напружено, з більшим ефектом, ніж донині. І я думаю, на цьому була побудована велика кампанія пропагандистка, яка людей відлякувала від взагалі питання на початках Євросоюзу, зараз уже не так. А взагалі, чи лякає українців? Можливо, ви стикалися з думками, власне, оця історія про вступ в Євросоюз?
Ну, зараз ми маємо колосальну підтримку доєднання до Європейського Союзу. Це дев'яносто відсотків. Я думаю, що тут комплекс факторів, які впливають на сприйняття. Ось. А я думаю, що позитивних факторів все ж таки більше, і це формує ось цю підтримку, та? Тому що це нові можливості, ми вже згадали студентів, та? Це важко. Це важко пристосовуватись, адаптовуватись, це завжди важко, це завжди виклик. Але це вихід із так званої зони комфорту, де якщо залишатись, то можна отримати негативні результати. Та? Тому це питання розвитку. Ось, якщо ми хочемо розвиватись, ми маємо користуватися цими можливостями. Тому що в глобалізованому світі рано чи пізно а ось цей захист національний, ось ця а, національна кулька, яка створює протекціоністська, вона рано чи пізно буде зменшена, да, якщо не розірветься. Тому якщо ми утримуємо стабільність, підтримку європейських спільнот, економічну і, наприклад, в національній грошовій одиниці, якщо ми будемо частину простору євро, да, це надзвичайний позитив для розвитку суспільства.
Ви сьогодні на презентації показували дуже наглядний графік про фінанси, про, власне, ми говоримо зараз, тобто країни, які утворили Євросоюз, багаті країни, беруть до себе, долучають країни бідніші, і все бідніші, і все бідніші. Україна велика країна <laughs> і, на жаль, не така багата. Що буде з фінансами взагалі? Чи я розумію, що, можливо, не всі задоволені в Євросоюзі будуть тим, що їм прийдеться ділитися, бо новим членам Євросоюзу підтримка буде значна. Ми маємо досвід Польщі перед очима.
Угу. А ви знаєте, в Європейському Союзі це питання постало після другої хвилі розширення, коли відносно незаможні країни Греція, Португалія, Іспанія доєдналися. І Європейський Союз – це спільний ринок, і щоб він функціонував, потрібна підтримка менш розвинених регіонів. І як один із інструментів, який запропонував Європейський Союз менш розвиненими країнами, це регіональна політика, це структурні фонди розвитку регіонів, не лише держав, та, тобто регіони, які цього потребують, отримують фінансову підтримку з Європейського Союзу. Та. Тому це також наша можливість насправді, да? Наша можливість долучитися до, до, до розвитку, стати частиною цього процесу. Звичайно, що він політично складний, що він потребує а, ну, перегляду європейського бюджету, що, звичайно, політично буде а, стосуватися багатьох а, держав. Але я думаю, що є спільне розуміння, що якщо спільний ринок має функціонувати, а, потрібна підтримка тих регіонів, які цього потребують. Тобто, а зараз позиція Європейського Союзу полягає в тому, що да, Україна – це частина Європейського Союзу і що ми готові політично підтримувати. Це значить, що ось цей загальний інтерес європейський домінує над егоїстичними національними інтересами, і в українському випадку це надзвичайно добре.
Як усім,
Варто цим користуватись, тому що це вікно можливостей, яке зараз є, яке буде тривати не завжди. Ось воно може закритися, звичайно, ми цього не хочемо. Так? А, тому і такий процес складний європейської інтеграції від, від початку переговорного процесу про угоду про асоціацію ще дві тисячі сьомого року, вже тривалий час пройшов, але ми рухаємося цим шляхом і знову ж таки рішення десять днів назад, я вважаю, що історичне і символічне насправді, та? Тобто переводить нашу інтеграцію в практичну площину пошуку рішень на ті проблеми, які у нас стоять.
до яких меж планує збільшуватися Євросоюз?
Знаєте, питання не в, не в кількості членів, та?
Угу.
А знову ж таки, повертаючись до кафедри Моне і на, нашого інтересу, да, поширення ось цієї безпекової політичної функції, я думаю, що Європейський Союз – це проект Європи як такої. Та? Тобто а, І президентка Європейської комісії зазначила, що наша місія – це завершити історичний процес об'єднання Європи. І установчі договори про це кажуть, що це союз народів Європи. Та? Тобто поряд з негативними політичними, економічними, перепрошую, негараздами, а я думаю, що ось ця політична функція європейської інтеграції, Європейського Союзу, все ж таки а про неї, поширення знань про неї буде по-іншому сприйматись у нас, і, і для чого інтеграція, для чого вона можлива, тому що питання дійсно не в кількості членів, та, незважаючи на те, що це ускладнює роботу Європейського Союзу, але це покращує, полегшує життя європейців. Тобто, я думаю, політики знайдуть шлях для вирішення проблем між собою, а громадяни мають скористатися успіхом інтеграції.
Важко собі насправді уявити, як разом можуть жити стільки країн в мирі, добробуті, і причому не просто країн, а країн, які досить відкриті для імміграції. Тобто кількість європейців, напевно, вже в відсотковому відношенні, ну не знаю, чи менше, чи співвідносна до кількості іммігрантів. І якось вдається утримувати їм це все в балансі.
Знаєте, це сила Європейського Союзу, навіть Європейський Союз початку дев'яностих прийняв, затвердив таке гасло «об'єднані в різноманітті». Та? Тобто це, це сила, коли ми поважаємо інших, ми поважаємо а, себе. Та? Можливо, це, а, ця розрізненість в політичному плані зменшує ефективність, але знову ж таки а, це, це сприяє порозумінню між європейськими нормами. Мабуть, це відповідь, чому так багато різних європейських країн знаходять спільну мову. Ось в економічному плані, ну, звичайно, що спільний ринок створює нові можливості для багатьох. Та? Тому я думаю, що знову ж таки це питання компромісу. Це питання компромісу між
Ви знаєте, я пам'ятаю, що от колишній голова представництва Є С в Україні Ян Томбінський, от він зауважив, що багатше України тільки Франція в Європі. Вона має великий природний потенціал, вихід до моря, і, і, і аграрне виробництво можна розвивати, і корисні копалини. Але це все, на жаль, не використовується зараз певною мірою. Чи допоможе вступ у Європейський Союз кращому господарюванню, на вашу думку?
ну, функціонування європейського спільного ринку передбачає запровадження і гарних практик управління. Та? Тобто ми, ми багаті ресурсно, а, мабуть, нам трішки не вистачає а, знань, що з цим ресурсом робити, і не вистачає включеності ось міжнародні процеси, ланки ось цього виробництва. Я думаю, що відкриття чи залучення до спільного ринку якраз і створить ці можливості і в економічному, і в політичному плані.
Тому я думаю, що ми виграємо, да? Тобто, маючи такий ресурс, а, маючи такі можливості, ми маємо перегнати, не лише догнати, перегнати Францію а, в цьому плані. Да?
Ну, за кількістю вина ми вже доганяємо Францію, бо у нас вже завдяки потеплінню клімату.
В багатьох показниках, в багатьох показниках, але це лише початок. Так?
Я вам дякую за розмову.
Дякую вам, було надзвичайно приємно поспілкуватися.
Дякую. А нашим слухачам і глядачам я нагадаю, що ми говорили сьогодні про Євросоюз, про підписання угоди про євроінтеграцію і про наші подальші кроки на шляху до Європи. А в студії у нас був професор програми Jean Monnet Національного університету Києво-Могилянська академія, доктор політичних наук Микола Гнатюк. Дякуємо вам. На все добре, нехай щастить.
Побачення.